Зіпелор при болю в горлі.
Ну нарешті я дочекався, мій улюблений раунд. Чоловік чи жінка? У нас в студії вже з'явилася ця велетенська дошка. І зараз по черзі, по одній людині з кожної команди будуть туди виходити. А ми по черзі з Лесою будемо читати запитання, відповідь на які може бути лише чоловік або жінка. І дошка наша буде поступово змінювати кут нахилу. А учаснику треба буде втриматись на ній якомога довше, при цьому давати відповіді. На все про все буде всього шістдесят секунд. Оскільки вже є в вашій команді дівчина, з якою у мене сьогодні був тісний контакт, я продовжую цей тісний
Я?
Я продовжую читати.
контакт, але вже з дошкою. Ань.
Я зрозуміла. Зараз я зніму.
Знімай все, щоб тебе було краще оце.
А ти знаєш, а знімай все,
Всі свої
А, давай годинник, я потримаю.
Ань.
Аня!
Аня! Аня! Успіху! Чоловік чи жінка?
Братішка, все для тебе. Так.
Зараз я своїми маками як притиснусь до цього скла.
маківками.
Господи, боже мій.
Не переживай.
Я так її боюсь.
Давай, я тут наступаю, щоб тобі було спокійніше.
О, Господи, боже мій.
Якщо що, можу допомогти оператору з ракурсом.
Давай, можеш повище, можеш повище лягти.
Повище.
Головне, не чіпляйся за краєчки нашої дошки.
Аня, головне, тримайся, тримайся і ногами.
Ти готова?
Ні.
Тоді час пішов. Хто заспівав «Файне місто Тернопіль»?
Е, чоловік.
Правильно, соліст гурту «Брати Гадюкіни». Чиє тіло перетворилося на морську піну через нещасливе кохання?
Жінка.
Правильно, русалки. Риба-клоун завжди народжується?
Риба клоун, жінка.
Неправильно, чоловіком, але здатна змінювати стать. Бюст кого з українських оперних співаків є в музеї театру Ла Скала? Ла...
Чоловік.
Неправильно. Жінки Соломії Крушельницької. Хто написав пригоди Тома Сойера?
А, чоловік!
Правильно, Марк Твен. Чиї слова «Я знаю, що нічого не знаю»?
Жінка!
Неправильно, Сократ. Автор скульптури на площі Ринок у Львові?
Ноги підніми!
Чоловік!
Правильно, чоловік Гартман Вітвер. Пане суддя, я так розумію, це вам адресовано, щоб ви зарахували останнє слово.
Пане суддя! Ой, останнє слово я правильно сказала.
На цьому моменті Арам почав голитись.
Я так різко почала плисти вниз, я не змогла нічим вчепитися.
Ти правильно сказала, але чи ти встигла? Я вже не бачив.
Фу, дякую. Ой.
Молодець. Ні, і, і ти, і ти довго протрималася.
Ти моя ляля, ти моя зозулька. Муа, молодець. Продовжується раунд дошка і на черзі учасник з чоловічої команди. Після цієї програми він буде постійним клієнтом Юлії Зорій. До дошки піде Суровцев Олексій.
О!
Давай,
Давай, братику, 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 давай!
Ну, прилипни як треба.
І знову, і знову ти мене роздягаєш.
Звичайно.
Це імпровізація, Леся, ну ти.
Я завжди досягаю своїх цілей, розумієш? Це моя традиція.
Знімай футболку.
Ні, ну він буде довго триматись там, блін, на тій двері.
Хорош, чертяка.
Хорошо, красиво. Глянь, він зараз пірне, як в басейн. Зрозуміла?
Ох ти, йошкін.
Льош, ти можеш стоячи.
Льоха, тримайся. Більше площу зроби, братику.
Олексій, ви готові?
Да.
Час пішов. Хто є господарем пса Патрона?
Е, чоловік.
Правильно, Михайло Ільєв. Кого першим створив Бог?
Е, е, чоловік.
Правильно, Адама. Хто написав пригоди Пепі Довгапанчоха?
Жінка.
Жінка, правильно, Астрід Ліндгрен. Торт Захер. Винахід кого?
Чоловік.
Правильно, Франца Захера. Хто співав, а прем'єр Джусонюк Борис, танки гриз, як Барбарис?
Е, чоловік.
Правильно, Вася Харізма. На честь кого названа столиця С Ш А?
Чоловік.
Чоловіка, правильно, Джорджа Вашингтона. Дизайнер весільних суконь із прізвищем Вонг.
Е, жінка.
Жінка Вера Вонг, правильно. Кого в замисленому вигляді зображує скульптура Родена?
Чоловік.
Чоловіка, правильно. Хто сказав, любов виникає з любові?
Жінка.
Неправильно, чоловік Григорій Сковорода. Головний герой найбільшого в світі муралу за мотивами картини Шевченка.
Чоловік.
Неправильно, жінка Катерина. Хто з ведучих нового каналу переспівав хіт Степана Гіги «Цей сон»?
Жінка.
Правильно, Леся Нікітюк. Автор сучасної теорії еволюції. Час закінчився.
Це надпотужно! Це надпотужно!
Ні, ну це, це нереально просто.
Красень, красень!
Ну, це нереально. Він просто висів на дошці. Ну, Льоша, ну, блін, ти що, людина?
Анно, починаємо з вас. У вас на мене немає алергії часом?
Ні, в мене була тільки на школу алергія.
Це добре, тому що я вам зараховую останню відповідь за правильну.
Це справедливо.
Ви таки встигли це
Ні, ну,
Вона встигла, це справедливо.
сказати. І це не через лестощі. Чоловіки.
Так, пане
Олексій.
Так, пане суддя. Мене коти навчили триматися так от максимально.
А я думала, людина
А собаки навчили правильно відповідати.
Так, да.
І якщо це приносить вам перемогу дев'ять чотири, то нехай буде так.
Мужики! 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 Мужики!
Так, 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 так. У нас тут ще є можливість заробити. Заробити дві або тисячу гривень.
Скільки відсотків жінок вважають, що народжувати дітей потрібно тільки після самореалізації?
Опа-па-па.
тридцять два.
тридцять два.
тридцять два відсотки.
тридцять два. тридцять два.
Приймається, увага на екран. Без підготовки зразу мені видав тридцять два.
Невеликий відсоток.
А давай подивимось. Неправда!
Я неправильно зрозумів питання.
Він навпаки сказав.
тридцять два плюс шістдесят вісім – сто.
Пане суддя, ви подивіться, яка статистика крута. На сьогоднішній день кожна жінка розуміє, що з кожним роком нічого не дешевшає, все тільки дорожчає.
Тому що ми... Так.
І потрібно брати себе в руки, робити особистий бренд, <laughs> розвиватися, заробляти гроші, а вже потім діти. От як я.
Хлопці, та не засмучуйтесь ви! У нас є подарунки від нашого спонсора торговельної марки о ел ікс. о ел ікс – нерухомість. Люди зрозуміють і підберуть житло. о ел ікс знай де!
Вау!
Вау! Знай де!
Відкривайте, це дійсно вам.
Це пентхаус?
Вау!
Ого!
Вау! Павербанк! У мене павербанк!
Що собі?
Термокружка. Термокружка?
Клас! А це що?
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Пане суддя!
Так!
Пане суддя, коли ви скажете, що ми вже виграли?
Ми чекаємо вже.
А ви знаєте, сьогодні не скажу, хіба вам пощастить в фіналі, тому що десять вісім перед фіналом попереду чоловіки!
Нам пощастить в фіналі.
Мужики! Мужики!
Ми маємо виграти. Зібрались, зібралися, зібралися.
Мужики! Скажу все просто. У нас був план, і ми його притримувались. Останній ривок.
Все розкажемо. Ми маємо зібратись, виграти фінал. Дівчата мають бути зверху.
Ми маємо виграти, дівчата.
Перемога!